Отже, поділіться подробицями, як минула ніч в області, яка ситуація на цей час, які населені пункти атакують росіяни.
Ну, як завжди, вся прибережна зона майже під обстрілами росіян, як ви вже сказали, є пошкоджені приватні, багатоквартирні будинки, є пошкодження по одному об'єкту критичної інфраструктури майже у всіх напрямках. Це і лінії електропередачі, і газоводи, і водопровод, також вежа мобільного зв'язку також є пошкоджена. Ну і саме головне – це люди, тому що вчора двоє загиблих було, 87-річна жінка, яка загинула внаслідок обстрілу вчорашнього в обід, і також ще один 45-річний чоловік, працівник ТЕЦ, який працював на ТЕЦ, відновлював після чергового обстрілу росіян роботу цієї станції. На жаль, життя його забрали російські окупанти, які вдарили артилерію і вбили чоловіка. Світла пам'ять та співчуття рідним. Ще четверо людей постраждали в Херсоні. Один з них – це працівник депо тролейбусного, прилетіло на територію депо, і там чоловік отримав осколкові поранення. Ну і одна людина з Білозерки з цих п'яти поранених за вчорашній день. Ну, така у нас оперативна ситуація.
Пане Олександре, днями російська армія випустила по Херсонській ТЕЦ близько 100 снарядів. І, як раніше повідомляли в обласній військовій адміністрації, відремонтувати її вкрай складно. Тож, чи намагатиметесь відновити її роботу і скільки людей лишилося без опалення?
Ну, як ви бачите, да, що вчора загинув чоловік, працівник ТЕЦ, значить, ми намагаємося це робити, але це дуже небезпечно. І, звичайно, безпекова ситуація не дозволяє ремонтувати. Якщо б ми були там в мирні часи, ніхто б туди не поїхав робити. Але мужні енергетики, які працюють і в тому числі на ТЕЦ, і обленерго, і різних наших напрямках, газовики, вони продовжують робити свою роботу, попри те, що це смертельно небезпечно. І в нас є надія, звичайно, відновити, якби туди кожного дня знову не прилітало. Тобто безпекова ситуація, як тільки дозволить, звичайно, ми зможемо це зробити, але зараз туди кожен день прилітають снаряди, прилітають дрони. Це тільки збільшує пошкодження. Без тепла залишилось 40 абонентів, але я нагадаю, що 40 абонентів – це 40 квартир. Виходячи з того, що зараз 20% Херсону всього проживає в місті, то тут, скоріш за все, набагато менше людей, які без тепла знаходяться в цих квартирах. Порахувати складно, але ми там думаємо, що це приблизно там 30%. Але все одно це 470 будинків, які повинні бути з теплом. Ми зараз альтернативні шляхи опалення розглядаємо, да, будемо передавати тепло, у кого немає теплокалорифери якісь, які за рахунок електроенергії люди зможуть опалювати своє житло.
Ви сказали 40 абонентів, я так розумію, обмовилися, 40 тисяч, скоріш за все, так? Якщо...
Так, вибачаюсь.
Розкажіть нам, яка ситуація з електропостачанням, водою?
Ну, це в нас теж все залежить від електропостачання і вода. Якщо електропостачання є, то і вода є. Ми ж у нас в Херсоні централізоване водопостачання, але все воно качає з 140 скважин в різних точках міста. І, звичайно, коли є світло, то є і вода. Але при тому ці скважини забезпечені альтернативними елементами живлення, тому в більшості з водою проблем немає. От зі світлом дійсно бувають перебої, бувають влучання. Вчора також в трансформатор було влучання, є деяка кількість абонентів, які зараз без світла, але там вже працюють наші енергетики і найближчим часом ми надіємося, що відновиться.
І днями російські війська прицільно вдарили по пологовому відділенню Херсона. На щастя, ніхто не постраждав, але які масштаби ураження? Чи працює відділення?
Ну, там чотирьохповерхова будівля, яка неодноразово була під обстрілом, там вона вже верх майже весь зруйнований, але сам пологовий працює під землею. Ми вчасно зробили таке підземне відділення, де є і реанімація, і все необхідне для того, щоб породілля могли там знаходитись. Ну і це майже прибережна зона, туди постійно прилітають, читують дрони, але небезпечна зона. Ми всі тут знаходимося, де в центр поблизу з річкою, це все небезпечно. Але все одно наші жіночки, наші херсонці, херсонські жінки народжують і збільшують кількість наших херсонців.
А наскільки скоротилася чисельність населення Херсонської області за цей рік через атаки росіян і проблеми у критичній інфраструктурі? Тобто, яка частина виїхала?
Дивіться, у нас проблеми критичної інфраструктури не настільки, як якщо казати зараз, да, то в нас люди навпаки дивляться, що там в більшості є світло, вода, якщо там навіть порівнювати з іншими регіонами, при тому, що відключення аварійні тільки внаслідок обстрілів. І, звичайно, люди не особливо охоче виїжджають. Я хочу сказати, що це заслуга в більшості наших енергетиків, газовиків, працівників там водопостачання, служб водопостачання, і які, не боячись обстрілів, ідуть і відновлюють, ну і, звичайно, всіх інших служб, це і ДСНС, і правоохоронці, і медики. І ті люди, які тут залишаються, вони розуміють, що в них є і захист, і є світло набагато більше, та, ніж там в різних регіонах. Ну і хочу зазначити, що, як вчора Олександр Прокудін зазначав у своєму зверненні, що Херсон споживає дуже ощадливо. У нас немає бізнесу, у нас ті ж самі літні люди дуже економні. Ми споживаємо саме місто не більше, ніж там якийсь торгівельний центр в Києві або у Львові. Тому у нас є також елементи альтернативного живлення, такі як сонячні панелі, когенераційні установки, тому потрошку виживаємо. Ну і особливо населення не зменшилось. Стабільно у нас 60 тисяч, там плюс 5, мінус 5, плюс 5, мінус 5 тисяч. Але в залежності від або зима, або літо, влітку збільшується, взимку зменшується.
І Херсонщина, мені здається, перший регіон, де масово росіяни почали застосовувати FPV-дрони, дрони на оптоволокні, скиди саме по мирному населенню. Чи вони лише атакують, чи таким самим і минують території шляхом, де живуть цивільні? І які застереження ви хотіли б озвучити для людей?
Перш за все, зараз така пора року, коли кругом багато листя, а так як ці міни, пелюстки, вони мімікрують під листя, вони також жовті, то їх дуже важко побачити, особливо якщо там знову листя випало, і на дорозі, і по стежках дуже важко побачити. Тому ходити, особливо з дітьми, дітей не відпускати самих, і ходити по чистим стежкам або по чистому асфальту, дивитися, куди і ти ступаєш, особливо в прибережних зонах, ну і вночі, в темряві краще не ходити точно. Ну і це головне застереження, але це ж, знаєте, треба дивитись у нас тут і вверх, щоб на тебе не скинули вибухівку або не спікірував на тебе дрон камікадзе, і вниз, щоб не наступити на міну, і слухати паралельно ще вибухи з лівого берега, чи не летить в твою сторону снаряд. Тобто у нас такий тут челендж.